Вітаю вас, шановні колеги. 25 лютого ми будемо відзначати день народження геніальної поетеси Лесі Українки. Ця знаменна подія побудила мене звернутися до рівновеликих геніїв нашої культури Лесі Українки і Миколи Віталійовича Лисенка в контексті їх творчих і людських стосунків. Багатолітня дружба родин Косачів і Лисенків, життєвий і творчий зв'язок видатних українців допоможе не тільки ґрунтовніше познайомитись з творчістю митців, але й відчути глибинну спорідненість з тим віддаленим часом. Лариса Косач належала до виключного покоління українських дітей, яких батьки, за словами Людмили Старицької-Черняхівської, виховували вперше серед ворожих обставин свідомими українцями в сповитку. Кінець цитати. Це був унікальний час активного пробудження національної свідомості, що сформував цілу плеяду творців української культури, між якими нерідко утверджувались ділові, творчі та дружні стосунки. Саме такими вони були між матір'ю Лесі Українки Оленою Пчілкою і Миколою Лисенком, які були знайомі ще з юності. Їх об'єднували прогресивні погляди, захоплення народною творчістю та спільна товариська громадівська діяльність. Тому Микола Віталійович Лисенко, який був частим гостем Косачів, спочатку музикою і піснею, а далі безпосереднім спілкуванням увійшов у життя Лесі Українки. Уперше побачив композитор Ларису Косачівну п'ятирічною, очевидно, в травні 1876 року під час проводів до Відня її дядини Людмили Драгоманової. Вдруге доля звела їх восени 1881 року, коли Ольга Петрівна Косач з дітьми оселилися в Києві, де неподалік мешкали Старицькі і Лисенки. Спілкувалися всі три родини досить регулярно. Серед захоплень дівчинки особливе місце займала музика. Вже в 5-6 років дівчинка виявляла не просто інтерес до цього виду мистецтва, а й мала до нього великий хист. Якби не жорстока хвороба, на думку самої Лесі, з неї вийшов би далеко кращий музика, ніж поет, та тільки біда, що природа утяла кепський жарт.
Десятирічна поетеса натхненно ставилася до музики, до гри на фортепіано, чим безумовно привернула ще більшу увагу композитора. Її улюбленою вчителькою фортепіано була Ольга Олександрівна Лисенко, Ольга О'Конор, перша дружина Миколи Віталійовича. Олена Пчілка згадувала, цитую: «Вона була дуже хорошою вчителькою, давала своїм учням глибокі знання і розвивала смак музичний, мала хороший метод і надавала учневі, це я бачила на Лесиній грі, вміння грати з толком, добрим смаком». Кінець цитати. На початку вересня 1882 року в Лесі з'явилась невелика припухлість на лівій руці. Рука боліла, і для дівчинки великим горем стала необхідність відмовитись від занять з фортепіано, як виявилось, назавжди. Микола Віталійович постійно був у курсі Лесиного здоров'я, розвитку його обдарування, знав про перші публікації, читав її перші вірші. А вже 25 лютого 1883 року юна поетеса і відомий композитор разом взяли участь у Шевченківському святі для дітей старогромадівців. Розповідала дітям про Кобзаря Олена Пчілка. Музичну частину організував Микола Лисенко. 12-річна Леся і її 13-річний брат Михайло читали власні вірші. Шевченко був для Лисенка не тільки улюбленим поетом, але й духовним наставником, тому щорічно композитор брав активну участь у вшануванні пам'яті уславленого Кобзаря. Жалібний марш, написаний до 27-х роковин смерті Тараса Шевченка, став результатом творчої співпраці двох українських геніїв – досвідченого Миколи Лисенка і юної Лесі Українки. Олена Пчілка згадувала про те, як композитор попросив 17-річну поетесу написати вірш до його кантати на смерть Тараса Шевченка. Цитую: «Леся не терпіла писати вірші з нагоди, а тут Лисенко, патріарх, та ще й вимагав, щоб вірш починався словами «Вмер батько наш та й покинув нас». Коли то вже було, сказала Леся. Микола Віталійович дуже серйозно відповів, що ця втрата не має строку давності, і Леся таки почала вірш саме з того рядка, хоч будь-кому іншому відмовила б. Кінець цитати. Наприкінці 1880-х років виник літературний гурток, який називався «Плеяда молодих українських літераторів». Один із найактивніших його членів, Володимир Самійленко, згадував: Щотижня у визначений згори день сходилася ця громадка в композитора Миколи Лисенка. Тут читали автори свої нові твори й переклади. Тут же вони й обговорювалися, складалися проекти нових літературних робіт. Тут же Лисенко знайомив нас із своїми новими композиціями. 1892 року вийшов друком перший результат натхненної діяльності Плеяди – книга пісень Генріха Гейне в українському перекладі Лесі Українки і Максима Славинського. Для Миколи Віталійовича її поява стала своєрідним подарунком до 50-річчя. Перші три солоспіви на вірші Генріха Гейне Микола Віталійович показав Лесі Українці, і вона одразу написала про це матері. Лисенко грав мені свої композиції на Гейне, і я прийшла одних у нестям, бо вони справді дуже гарні. Він зложив музику на три пісні «Коли настав чудовий май», «Чого так поблідли ті рожі ясні» і «З мого тяжкого суму». Кінець цитати. Загалом Лисенко у 1890-х роках створив 13 солоспівів і 2 дуети на вірші Генріха Гейне, серед яких 6 то були переспіви Лесі Українки. До цього циклу належить і один з найпопулярніших Лисенкових творів – дует «Коли розлучаються двоє». Поява перших збірок поезії Лесі Українки «На крилах пісень» та «Думи і мрії» не могла пройти повз увагу Миколи Віталійовича. Він поклав на музику деякі поезії, давши їм музичне життя. Серед них солоспів «Не дивися на місяць весною». Пропоную послухати цю чудесну музику.
Не дивися на місяць весною, ясний місяць на грядочці полить, ясний місяць під зірочку колить. Бачив він тебе часто луною, і слова твої слухав колись. Ти це радість забудь. Не дивись, не дивися на місяць весною.
Не дивись на березу плакучу, на березі журливе віття, нагадає тобі лихоліття, нагада тобі думу пекучу, що збратала обох нас колись. Ти це ради забудь, не дивись, не дивись на березу плакучу.
Ще одним музичним напрямком співпраці Миколи Лисенка та Лесі Українки стала турбота про збереження народних пісенних скарбів. Слідом за Миколою Віталійовичем і матір'ю Леся й собі з юності почала збирати українські пісні, дитячі та обрядові ігри. Безпосередньо від неї композитор записав щонайменше 3 десятки обрядових та ігрових пісень. Під впливом Миколи Віталійовича Лисенка звертає особливу увагу саме на обрядові пісні Леся, в яких бриніла далека давнина і які вже в ті часи помалу зникали. Від запису самих лише слів з осені 1891 року вона переходить до записування мелодій. Тоді фольклористи це робили рідко, але саме такий підхід до справи фіксації народної пісні завжди обстоював Микола Лисенко. Повагу, з якою Микола Віталійович ставився до фольклористичної праці Лесі Українки, композитор висловив у листі до Бориса Грінченка від 25 квітня 1897 року. Я гадаю, що саме на потребі стоїть видання спеціально дитячого співочого збірничка. Позаяк цей матеріал є дуже невеликий, то я б гадав, що було б вражаючим, якби наші тямкі й дотепні письмовці, от як панна Леся Косач, ви, Коцюбинський, да ще, може, дехто, дали до цього збірничка свої невеличкі твори з дитячого змісту і світогляду, які б можна було покласти на спів, чи то сольовий, а чи гуртовий, а чи то двоспів. Кінець цитати. Саме тому, здійснивши в 1908 році омріяне видання, Микола Лисенко у передмові до збірки народних пісень у хоровому розкладі, пристосованих для учнів молодшого і підстаршого віку у школах народних, зазначив: Цитую. Відділ дитячих ігор увійшов у цю збірку завдяки люб'язному дозволу вельмишановної Лесі Українки і добродія Квітки помістити ними записані пісні ігри на Волині, за що впорядчик складає свою сердечну подяку. Кінець цитати. Відірвана хворобою від рідних і близьких, поетеса завжди прагнула хоч якоюсь мірою бути причетною до загальних тривог друзів і визначних подій. Коли перебувала у Тифлісі, вона дуже жалкувала, що не могла особисто привітати шановного композитора з його ювілеєм. Востаннє два велетні української культури бачилися, очевидно, між 20 і 25 травня 1911 року, коли Леся спеціально прибула з Одеси до Києва перед виїздом у Кутаїсі. Звістка про смерть Лисенка застала поетесу в Одесі напередодні подорожі до Єгипту. З цього приводу Леся писала своїй подрузі Людмилі Старицькій: «З Миколою Віталійовичем зв'язані в мене спогади найдорожчих молодих літ. В його хаті стільки незабутнього пережито. Старицький, Лисенко. Сі ймення для інших належать тільки для літератури і хисту, а для мене вони вічно викликатимуть живі образи, як імення близьких і рідних людей, що властиво ніколи не вмирають, поки живе наша свідомість. Не знаю, чи буде хто з молодшого покоління згадувати коли про мене з таким почуттям, як я тепер згадую про Миколу Віталійовича і Михайла Петровича. Я все їх бачу тепер поруч, але я б хотіла на те заслужити». І року не минуло, як Київ знову збирав українську громаду на жалобний похід. Тільки на Байковому цвинтарі процесія звернула ліворуч до давнішніх могил. Лесю поховали на старому кладовищі, Лисенка на новому, ніби змішавши тим актом питання належності до різних поколінь. І нині, вже у 25 сторіччі, 21-му, вибачте, сторіччі, Микола Лисенко і Леся Українка у свідомості українців постаті достоту співмірні, і надалі вони лишаються найвищими символами української культури. Дякую за увагу.